Рецепт айсингу, якою я покриваю печиво, швидко засихає, дуже просто готується. З нею працювати одне задоволення. У чисту суху ємність поміщаємо один охолоджений яєчний білок. Збиваємо на повільній швидкості міксером. Додаємо частинами цукрову пудру. Я використовую пудру від торгової марки «Розумний вибір» мілкого помолу, що ідеально підходить для приготування айсингу. Об'єднуємо міксером до однорідності. Додаю пів чайної ложки крохмалю, постійно збиваю. Додаю 1 чайну ложку лимонного соку та цукрової пудри, яка залишилася. Об'єдную все до однорідності. Масу викладаю в кондитерський мішок та покриваю печиво. Я зробила для себе одну зручну консистенцію айсингу, якою я роблю і контур, і заповнюю серединку, тобто заливаю пряники. Залишаю підсихати на добу, за добу глазур повністю висихає. Пропорції залишаю під відео, а з вас лайк та підписка.